Бабуся каже, похожий на папу. Характер у нас папиний, да? Носик, може, й маминий, а характер.
Інна Девіцкова із Чутового цьогоріч перша породілля в обласному перинатальному центрі. Вранці першого січня жінка народила сина Давида.
Я поступила в пологовий відділ о шостій ранку, а народилася вже в дев'ять сорок.
Нині двадцятидворічна породілля у післяпологовому відділенні.
Пологи в нас перші, пологи пройшли, ну як вам сказати, і бистро, і вроді і не бистро. Було боляче, ну ми щасливі. Подарунок на Новий рік і мені, і батькам, і, в общем, у нас п'ятдесят один сантиметр, вага три п'ятсот сорок. В общем, мужичок у нас такий вийшов хороший. Ми дуже раді, щасливі, що, в общем, все хорошо у нас.
Почуває себе мама задовільно, дитинка теж добре і загалом готується до виписки. Пологи без особливостей, молода, здорова, щаслива мама.
Від початку року в обласному перинатальному центрі п'ятеро новонароджених, каже лікарка.
першого січня в нас народилося двоє діток у перинатальному центрі, один хлопчик і одна дівчинка. Загалом станом на сьогодні ми маємо п'ять діток, і із них три дівчинки та два хлопчики.
Крім того, п'ятнадцять новонароджених від початку року з'явилися у Полтавському міському пологовому будинку. Це вісім дівчаток та семеро хлопчиків, розповіла медична директорка Олена Коротич. А за словами директора Полтавської центральної райлікарні Олега Михедька, у цьому закладі новонароджених від початку року не було. Елла Трубієнко, Тетяна Весна та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.